Доброго дня, мої шановні підписники. Осінь. Сьогодні вже двадцять перше вересня, але разом з тим неймовірно чудова погода, дуже тепло. Наразі ми вже маємо двадцять два градуса, і сьогодні, по прогнозам, вона підніметься до двадцяти шести градусів, тому їхати наразі дуже комфортно, дуже класно. Ми з моїм колегою Саньочком в черговий раз вибралися в Мандри. Недалеко тут по місту, але ж разом з тим хочеться, тим більше часу не так у нас уже й багато. Мотосезон завершується в цьому році, кінець вересня. Але ж будемо мати надію, що в жовтні ми ще непогано покатаємося. Я з понеділка у відпустці і хочеться кудись гайнути. Не знаю, як мені це вдасться. Будемо дивитись на погоду, але по всім прогнозам до кінця неділі, яка буде, погода буде нормальна. Будемо орієнтуватися на погоду і будемо орієнтуватися на якісь ідеї, які, я думаю, виникнуть. Я хотів би свого Саньочка ще десь в гарне місце завести, показати йому. Он він, бачите, знов мене обганяє. Йому це подобається так з форсом. Рух, піти на обгон. А ми хочемо сьогодні проїхати по малим містечкам Полісся. Я йому покажу, да, він там був, але ж проїдемо туди в сторону Народичів по гарній дорозі, а потім з Народичів переїдемо в Овруч. В Овручі буде якась смачна кава, можливо, буде якийсь обід. Ну а ви дивіться, не перемикайтесь. І буде класно.
Okay, let's go.
Прекрасна лісова дорога, по якій не хочеться швидко їхати. Швидкість мінімальна. Просто їдеш і отримуєш задоволення від їзди. Ну, не більше, не менше. Нема сенсу кудись поспішати, ми просто їдемо і насолоджуємося процесом. Я трошечки Саньочка обжену, тому що я буду показувати йому місце, де буде наша перша зупинка. Я своїм глядачам це місце показував. У відео називається «Малі містечка Полісся Народичі». Кому цікаво, посилання буде отут. Подивитись, як я вже казав, да й поспішати по цій дорозі м, немає сенсу ще із тієї причини, що дуже багато живності у нас розвелося. Дуже часто по таким дорогам тут рух не інтенсивний, усіляка звірина може спокійно виходити на дорогу, вискакувати прямо під самими колесами. Тому Краще не поспішати, мати якийсь запас для маневра, щоб можна було своєчасно зреагувати або зупинитися, або об'їхати. Осінь потихеньку все більше і більше входить в свої права. І вже в жовтні місяці я бачу по прогнозам, що може бути така ситуація, що і заморозок, і ніхто вже нікуди не поїде. Мотоцикл – це така штука сезонна. В сезон приємно на ній їздити, а в екстремальних ситуаціях тільки за крайньої потреби. Якщо десь треба швидко кудись поїхати, вирішити якісь питання, то тоді вже, якщо немає іншого засобу пересування, такого як автомобіль, ну тоді да, тоді користуємося мотоциклом. Я знаю, що деякі екстремали в мороз їздять і зимою. Їм це подобається. Мій Саньочок, як завжди, поспішає. Обігнав мене якраз там, де треба повертати, і кудись упер. А нам треба ось в ліс. Ну, я думаю, побачить, що мене немає, вернеться назад. Або перезвонить. Летить, доганяє. Ми біля першої локації, яку ми сьогодні маємо відвідати. Така прекрасна зона рекреації в лісі поліському. Я бачу, вже пару машин стоїть. Люди за цю зону прекрасно знають і приїжджають сюди відпочивати. А місце тут досить цікаве з точки зору відпочинку, приготування якогось смачного шашличка, барбекю, зустрічі з друзями. Ну і далі додумайте самі. Шановні панове, приїхали ми з Саньочком на таку цікаву локацію. Я тут не перший раз, а йому я її вирішив показати. Можливо, в нього буде гарна нагода з сім'єю, з друзями сюди приїхати і провести тут час, відпочиваючи, підсмажуючи на мангалі шикарний шашлик. А я думаю, що він це колись врешті-решт зробить.
Я в цьому місці був торік, їдучи з Народичів і шукаючи, де можна попити смачної кави. Як зазвичай у мене кава була з собою. Я їхав не швидко, сімдесят кілометрів на годину. Ось вам ще одна шикарна перевага невеликої швидкості, що ти не тільки летиш, задерши голову і нічого не бачачи навкруги себе, а й споглядаючи, і щось намагаючись побачити. І так само і я побачив це шикарне місце через дерева. Дорога там десь метрів за сімдесят-вісімдесят. Але ж я все-таки якось розгледів, але якщо б я летів швидко, навряд чи я б щось би побачив би. А так я все побачив. І це стало мені на користь. І тепер дивіться, я тепер сюди приїжджаю час від часу, он і Саньочка привіз. Він теж подивиться і йому сподобається.
Нормально.
Правда, класне місце?
Да.
Да, ну, бачиш, запиши його собі в свою копилочку, а може статися в нагоді. Таке, що ти візьмеш свою дружину, Галю, візьмеш свою доцю, візьмеш зятя, і всі сюди приїдете і зробите собі шикарний шашлик.
Так обратно бухать нельзя.
Ну, а, а ви з ночовкою. <laughs>
Ну, я все весь час за рулем.
Так, о, якось так. Це шикарна піч така, бачите. Тут можна робити шашлик. Тут зазвичай, я пам'ятаю, і дрова лежать вже заготовлені. Лісхоз заготовлює, щоб люди не нищили кругом себе дерева. Альтанка, дивіться, така серйозна альтанка. Тут, напевно, людей, я думаю, на сорок людей спокійно сюди можуть влізти. І тут так відсвяткувати якусь гарну подію. Досить непогано. Дровник, місце для куріння. Ну, все є. Навіть гойдалка, там уже Саньочок присів. Випробовує гойдалку. А з того боку вже компанія під'їхала, три машинки. З сім'ями я бачу, і з дітьми. І якась, напевно, у них урочиста подія, і вони будуть тут її відсвятковувати. Ну, а ми, звісно, поїдемо далі, тому що у нас сьогодні не тільки ця локація, а я і, і ще ми в деякі місця хочемо проїхати і подивитись. Так що відпочинемо трохи і гей Парасю. Покидаємо Саньочком це привітне місце в лісі. Досить воно нам сподобалося. Таке аура тут така спокійна, з такою спокою. Десь у кронах гуляє вітер і так приємно шумить. Ну, а ми тим часом будемо рухатись далі. І наступна наша зупинка Народичі. Десь там поп'ємо смачної кави або чаю. Будемо бачити. Ну що ж, вперед. Приємна розслабляюча подорож поліськими другорядними дорогами.
Містечко Народичі. Людей тут не густо. Сьогодні неділя, вихідний день. І ми вже в центрі. Центральна вулиця. Шукаємо з Саньочком, де можна щось випити, якоїсь кави чи чаю. Так, буду крутити башкою, тому що треба щось, якусь кафешку знайти. Це, це центральний парк Народицький. Да. Свято Миколаївський. А це центр Народичі. Угу. Аврора, наш край, мінімаліст. А ось. Це що таке у нас? Ага, люди там щось п'ють, якусь каву. Що ще далі проїдемо? Пахне чимось смачним. Мені в шолом залетіли смачні запахи. Напевне, далі вже нічого не буде. Да, зараз десь будемо шукати розворот. Їхати назад. А, скоріш за все, що це все. Містечко закінчилось, воно досить маленьке. Це містечко, і тому будемо розвертатися. Це вже виїзд. Якщо поїдемо далі, то десь поїдемо. Ну, ось тут. Тільки треба десь мотоциклів тіньочок поставити, я так думаю. Ну, сюди поставимо. Тут буде краще. Так, твій маркет. Тут щось є, я думаю, універмаг ще якийсь місцевий. Так що тут щось має бути. Кафе, Народичі. Ми з Саньочком п'ємо чай, хто чай, хто каву, хто смаколики, да.
Смаколик.
Таке, все таке смачненьке. Ну, я, як завжди, американо з молоком. Центр. Дуже тепло.
Випили народичської смачної кави. Ну так, ви знаєте, нормально. Американо з молоком досить достойно. І що цікаво, що недорого, всього двадцять два гривні. Це взагалі майже безкоштовно. Але ж я так думаю, що в Народичах і іншої ціни і бути не може. Містечко маленьке, з чого тут задирати ціни? Тут аби ті люди, які тут живуть, ходили в ці кафешки і замовляли собі щось таке смачненьке. А можливості для цього є. Так що в маленьких містечках не так і погано й жить. Життя дешевше, ніж у великих містах України. Це точно, істинно. Ми рухаємося до виїзду з міста, з містечка, і будемо повертати на Овруч. Проїдемо в Овруч. Ми зараз рухаємося виключно по місцевим дорогам поліським, між такими маленькими містечками. І це саме зараз виїжджаємо на цю дорогу Народичі Овруч. Я, до речі, тут ніколи не їздив по цій дорозі, тому я не знаю, в якому вона стані. Ну, думаю, що не гірше, ніж та, по якій ми їхали з Коростеня до Народичей. Побачимо. Не гірше, а може і краще навіть, аніж від Коростеня до Народичів. На мотоциклові саме те, що треба. Дуже приємно їхати. Вибралися ми з Саньочком з Овруча вже. Не показав я вам нічого, ну там нічого такого цікавого і немає. Ну таке. Попили кави в черговий раз. Це вже сьогодні третя, більше пити не буду. Ну і прямуємо до Коростеня. Зайшли в оптовий магазинчик, там є такі цікаві в Овручі. Купили фісташки. Дуже дешево, мені сподобалася ціна. Пів кіла за триста п'ятнадцять гривень, це дуже класна ціна на фісташки. Купив ще міндаля, купив білих гарбузових зернят. Ну, те, що я люблю, це, як би сказати, мої десерти. Це як морозиво з'їсти. Після того, коли поїв добряче і хочеться ще чогось з'їсти, то тоді люди їдять морозиво, тістечка якісь. А я горіхи. Від Овруча до Коростеня дорога класна. Таке місцями її трохи не доробили, але в основному дорога прекрасна. Навіть там, де вона недороблена, її відремонтували, так я бачу, кусками повирізали асфальт. А це ми якраз зараз їдемо по такій гарній ділянці, яка була відремонтована ще чотири роки назад.
І що, до Овруча від Коростеня можна подорожувати, можна їхати нормально. Гарна дорога. Це ще одна локація, яку я Саньочку обіцяв показати. В лісі. З озером, воно, правда, заросше. Але ж люди сюди приїжджають теж відпочивати. Це ще одне з тих місць рекреації, які в лісі розташовані у нас на Поліссі. А, тут навіть я бачу, ендуристи їздять. Вон, будь ласка. О, охренеть. Є. Там я бачу машина, народ. Напевно, будуть щось святкувати. Такі місця у нас не пустують. На вихідні дні обов'язково хтось приїжджає, хтось щось, якісь заходи відсвятковує. Так що такі місця у нас є, і вони, я ж кажу, завжди там хтось є. Помилувалися ми Саньочком цим гарним місцем в лісі. Подивилися на це озеро. Свої догадки один одному висказали. Є тут риба, немає. Мені здається, що є риба, але таких місць насижених я не бачив, щоб рибаки були і щоб щось тут ловили. Мені здається, що риба то вона є, але ж ніхто її тут не ловить, напевно. Да й нема тут, напевно, великої риби, тому що воно досить сильно заросло.
Слідів бобрів ми теж не бачили. Таке враження, що живність тут, напевно, не так і багато. Ну що ж, ми вирушаємо далі до Коростеня. Нам тут недалечко залишилося. Так що поїхали. Народ якраз зібрався святкувати. Вогнище запалили, зараз будуть шашлики жарити, картоплю з салом, я так думаю. Ну, такі стандартні блюда лісові. Грибів, знову ж таки, ми подивилися, не знайшли. Ну, такі поганки є, я бачу. Бліда поганка зустрічається багато, віддать, вона якраз пішла рости. Пару мухоморів було, чорних грузді, а таких грибів благородних, такі як білий, польський гриб, ми не бачили. Доїхали ми до той точки, куди звертали на Народичі. Сюди ліворуч Народичі, на праворуч Коростень. Замкнули круг. Проїхали по кругу. Майже п'ятнадцята година. Дуже класна погода. Я вже Саньочку казав, давай десь, може, з ночівлею виберемося все-таки, поки ночі теплі. п'ятнадцять-шістнадцять градусів – це нормальна температура. Можна десь стати кемпінгом біля якогось гарного місця. Подумаємо. Подумаємо, подумаємо. Підбираємося ми ближче до нашої бази. На сьогодні, напевне, все. Вже у нас на спідометрі сто двадцять три кілометри ми сьогодні накатали. Ну, так, не багато, не мало. Якраз нормально, щоб здійснити таку поїздку вихідного дня. Розвіяти мізки. Якраз те, що треба. Попили кави, проїхали гарними дорогами. Безцільно, але тим не менше. Чергова наша мотопрогулянка закінчилася. Підписуйтесь, коментуйте, лайкуйте, дизлайкуйте, все приймається. Ну що ж, до зустрічі на дорогах.